Шановні, мої вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Друзі, ну всі ми знаємо, який вплив на землю має місяць. Значить, і відливи, приливи, да. <clears throat> Потім місяць, як відомо, має різні фази. Да? Від молодий місяць, фаза, значить, перша четверть, фаза перший, повний, значить, повний місяць, остання четверть. І весь цей період, як місяць на небі, він впливає на рослини. Тому багато наших колег займаються садівництвом, овощівництвом, рослинництвом за фазами місяця. От. Ну, що ж <clears throat> з собою являють ці фази? Ну, наприклад, молодик. Це і що в ці фази потрібно чи сіять, чи не сіять, яких придержуватися термінів і так далі. Ну, наприклад, фаза молодика. Рекомендується утриматись від будь-яких робіт на ділянці. За фазою це от на сам молодик. Потім йде фаза молодика. На фазу молодика молодик перша четверть, зростаючий місяць. Місячне світло посилюється, найсильніша гравітація. Ґрунт віддає, тобто видихає енергію і піднімається на поверхню. В цей час фазу молодика перша четверть рекомендується сіяти або садити надземні листові рослини, значить, плоди яких не в землі, а над землею. Це злаки, зернові, газони, зелень, огірки. Да. Сприятливий час для щеплення, стрижки газонів та обрізки листя. Фаза першої четверті. Значить, фаза першої четверті і повний місяць. Місячне світло стає яскравішим. От, фазу першої четверті. Гравітація трохи послабшує. Вивільнення ґрунт видихає землю енергію, піднімається на поверхню. І рекомендується в цю фазу сіяти і садити надземні плодові рослини.
Да, помідори, перець, горіх, квасоля, злаки, зернові. Сприятливий час для щеплень. Повний місяць. Значить, в повний місяць рекомендується утриматись від будь-яких робіт на ділянці. Можна в повний місяць збирати лікарські рослини. Фаза повного місяця. Значить, повний місяць — остання четверть, спадаючий місяць. Місячне світло зменшується, гравітація зменшується, ґрунт поглинає, значить, забирає земля енергію і сягає до коріння. В цю фазу рекомендується сіяти підземні кореневі рослини – картопля, морква, цибуля, садити дерева, чагарники, дворічники та багаторічники. Сприятливий час для збирання врожаю, підживлення, пересадки. Фаза останньої четверті. Остання четверть, значить, фаза останньої четверті. Остання четверть до молодика, спадаючий місяць. Місячне світло зменшується, гравітація поменшала, ґрунт поглинає енергію і сягає коріння. Значить, можна підготовлювати до наступного молодика, уникати посіву насіння. Сприятливий час для збирання та закладання на зберігання врожаю, підживлення, пересадки, боротьби з бур'янами, стрижки газонів. От. Ну і далі знову як молодик уникати, підождали молодика. Значить, самі сприятливі, получаються для посіву, посадки, це фаза молодика, фаза першої четверті, фаза повного місяця. Несприятливі, значить, молодик для робіт, повний місяць і, значить, остання четверть, останньої четверті до спадаючого місяця, до молодика. Отакі, друзі, фази місяця і як вони впливають на вирощування сільськогосподарських культур. Ну, місячний календар, він розрахований на весь рік, на кожний день кожного року. От. Так що, знаючи вот эти всі фази, можна, як говориться, підвищити урожайність і можна підвищити стійкість до несприятливих умов, і можна підвищити, значить, Якщо правильно фази збирати врожай, то він не так буде портитися під час зберігання. От коротко про садівництво, овощівництво, рослинництво за фазами місяця. На цьому закінчую своє включення. Бажаю успіхів і на все добре, до нових зустрічей.